Привіт, друзі! У мене цікавий випадок, який може комусь мозок зірвати. Ніссан Рог. Ось такий от. Заїхав до нас на евакуаторі в суботу. Субота у нас короткий день. Зателефонував він мені десь об 11. Каже, що їхати не можу. Стоїть машина, не заводиться. Я сказав, везіть до нас. А плани в мене були там деякі на час чи на 2 дня. Тому в мене було буквально небагато часу вирішити їм проблему. От вони його привезли там десь в час дня о першій годині. І ми почали шукати, що ж з ним не так, чому він не заводиться. Це, до речі, люди дивляться мій YouTube канал і тому мені зателефонували. От, я побачив, що не бачить машина паркінга, нейтралі, драйва, тобто положення коробки вона не розуміє, тому й не запускається. В общем, методом нехитрим спочатку перевірки запобіжників ми знайшли згорівший запобіжник, поміняли цей запобіжник, і машина поїхала. Але замітили, що цей запобіжник вже був міняний до нас, він там стояв китайський. Часу шукати, що ж таке коротить в машині, не було. Тому поки що відправили людей. От сказали, який запобіжник поміняли, щоб вони могли, якщо що, свій вставити і доїхати. Потім, якщо щось станеться, живуть люди в Білій Церкві. Поїхали вони в Білу Церкву, там, не знаю, чи по дорозі, чи вже в Білі, цей запобіжник згорів знову. От. Повернулися вони до нас своїм ходом на іншому запобіжнику через декілька днів. Ми зрозуміли, що і так було зрозуміло, що десь сидить коротке замикання, але тому що горить запобіжник. Але часу не було в суботу шукати. Це могло зайняти навіть не один день ці пошуки могли зайняти. От. Приїхали вони до нас через декілька днів відрегулювати клапана і розібратися, чому горить цей запобіжник. Значить, клапана ми відрегулювали. Після того, як відрегулювали клапана, запускати машину. А машина знов не запускається, знов згорів запобіжник. В общем, щоб скоротити мою промову, скажу так: знайшли ми, що коротило, чому горів запобіжник. Коротив ось цей блок. Поміняли ми блок, і все запрацювало.
Цей блок — це блок коробки. Його потрібно програмувати, тобто зв'язувати коробку з цим блоком. Просто його поміняти не можна, тому що коробка потім довго не проїздить. Вона буде їздити, але там рік-два і може померти. Тому, якщо надумаєте самі міняти цей блок, то краще знайдіть, хто вам його потім запрограмує коробку, подружить з цим блоком. Ну, я це роблю, я програмую. В общем, блок ми поміняли. Але ще одне питання по цьому автомобілю було. Їдкий запах нібито горілого лака. От як на мікросхемах, на платах від перегріву починає горіти мікросхема і плавиться лак, отакий запах. Їдкий такий запах, він і в салоні, і йдеш повз машину чути, і відкриваєш капот чути. В общем, обнюхуючи цю машину з усіх боків, до речі, з цим питанням, це от буде привіт офіціалам в Білій Церкві, газовщикам в Білій Церкві. Ще, до речі, скажу, що ні офіціалів, ні спеціалістів немає нормальних ні в Білій Церкві, ні в Житомирі. Тому що дуже багато клієнтів до нас, які набідувалися на Нісанах, потрапляє з Білої Церкви і з Житомира, які дуже плачуть. Одні офіціали житомирській людині коробку поміняли, варіатор, який не потрібно було міняти. Він потім привіз нам той, який йому зняли офіціали, ми його поставили, він краще їхав, ніж той, який йому офіціали поставили. Тобто дарма поміняли коробку, вкиньтесь на минуточку, блін, які витрати були у людини. Купить коробку, поміняти на офіціалі коробку, не знаю, вони там програмували, не програмували, прив'язували блок, не прив'язували, але машина так нормально і не поїхала. А на старій коробці після деяких маніпуляцій вона поїхала. Тобто привіт житомирським офіціалам. І білоцерківські теж. Було в нас Мурано, яке не могли там перемогти офіціали, глохло. Ми перемогли. Ось ці люди були. Коротше, запах їдкий, стійкий запах лака, такий нібито стоїть по всій машині. Ніби горить проводка. І з врахуванням того, що в них блок оцей палив запобіжник, то ми почали шукати, передивлятися всю проводку. Знайшли, що ми знайшли? 4 китайських лампочки леди.
Дві в фарах, дві в туманках. Одна з яких палила плафон і палить, продовжує потрошечки підплавляти. Там всередині зверху підплавлюється плафончик. Але там не критично, він підплавлюється, тому, в принципі, якщо часто не користуватися цими туманками, то машина не згорить. Ми, звісно, клієнтам скажемо, але хай там самі вирішують, міняти чи просто не користуватися цими туманками, чи замінити на якісь інші лампочки. Але це не той запах. Запах ми скрізь нюхали і унюхали, що він з цього району. От тут найбільший запах. Найбільший десь біля генератора. Тому вирішили зняти генератор, зняли, понюхали не на машині. Ну, взагалі немає від генератору запаха. Поставили назад. Думали вже знімати основний вентилятор охолодження, ось цей. Тому що запах з цього району. От. Але наш розумний механік якось здогадався зняти ось цей фільтр газовий, який стояв раніше ось тут. Дуже близько до, по-перше, до колектора. Ну, відстань яка там, 5-7 см була. От, якщо враховувати, що такий от фільтр, от він стояв, то десь 7-8 см до цієї жестянки, тобто перегрівався він. І я спочатку подумав, що це пластик самий так гріється і смердить. Вирішили поїхати купити інший, з іншого пластика корпус фільтра газового і перенести його додатково в інше місце подалі від колектора вихлопного. Але поїхав на оптову базу, тут недалеко від нас. Хлопці там постійно сидять на продажі газових цих аксесуарів. І вони мені кажуть, що оце нормальна розповсюджена фірма. Всі їх беруть, фільтра до них недорогі, міняти не потрібно. Це не в цьому проблема. А проблема за це літо вже не перші люди, ми, хто звертаються до них, в газових трубках фагуміт. Ви не уявляєте, як смердить ця трубка. От якщо вам хтось в житті як зробив якусь подлянку або щось вам поганого зробив, ви хочете відімстити йому, то закиньте йому цю трубку десь або в квартиру, або в гараж. Це можна буде з розуму зійти. Така смердота. От поки її в руки не береш, от я руку взяв, в мене рука продовжує смердіти. Тобто це жах. В общем, якщо у вас від машини стійкий неприємний запах, то подивіться часом, чи не стоять у вас ось такі трубки фагуміт.
Я думаю, це відео було дуже корисним комусь, тому що це дешеві трубки, багато хто їх ставить, а в цього року, я так розумію, можливо, якийсь інший газ до нас на Україну почав заходити, і ці трубки почали дуже сильно смердіти. Або якість трубок змінилася. Був, може, якийсь період, коли були якісь смердючі ці трубки, а через деякий час вони починають якось там розкладатися, вступати в реакцію і смердять. Сморід реально такий, що чути на відстані метр-півтора від машини, не кажучи вже в машині. Тому всім дякую, хто дивився, підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.